Так, пацани, сьогодні не тільки про машини буде. Це мій балкон дома. Жінка з мене либиться, що я знімаю. Ну, то таке. Куча всякого барахла, короче, як завжди, і усіх. Так, це сидю граюся, поки є світло. Поки дали на 1,5 години нам світло. Було в мене два упса. Оцей я зробив, тільки треба зібрати його вкупу. І це буде з нього інвертор. А оце просто така штука буде для роутера. Зварив я з 18650 банок. Отут стоїть в мене БМС-ка 3S 40 амперна. І 18650 акумулятори. Їх тут іде, виходить, 3 ряда і 5 рядів вниз. Тобто 15 акумуляторів зварено в купу. Так, що в мене тут по начинню? Цей просто упс, він там згорівший був трансформатор, там підгорівша плата, то таке я з них з двох один зробив оцей. А тут корпус, щоб не викидати просто. Блок живлення. Найшов в себе, валявся, так як я раніше займався трохи ноутбуками, комп'ютерами. Багато барахла повикидалося, але багато чого полишав на всяк випадок. От він мені пригодився. Оце ноутбучний блок живлення 20-вольтовий, 5 амперний. Вставив його сюди. Але сюди ж 20 вольт багато, тут 12,6 вольт йде. Так, для цього нам треба отака от плата DC-DC понижувальний модуль з регулюванням що напруги, що току. На ньому я виставив цих самих 12,6 для зарядки оцього от акумулятора і знизив струм до 3 ампер. Щоб 3 амперами спокійно і зарядочка не напрязі, і акумулятор потихеньку заряджається. І воно йде як зарядний модуль. На ньому там є світодіод, його можна винести, в принципі, десь на панель, ну мені це не цікаво. Що воно робить? Воно дає сюди 12,6 вольт, акумулятор заряджається, і по мірі заряду акумулятору цей модуль сам буде скидати напругу. Тобто це не просто блок живлення йде через нього, а він вже такий, можна сказати, як зарядка виходить. Плюс з акумулятора брати через автомобільний, понятно, що через автомобільний запобіжник.
Я поставив запобіжник 7,5 ампер. Це досить малий запобіжник, але тут багато братися з нього не буде. Тобто роутер, максимум коло роутера десь там в коридорі буде висіти якась там ледовська стрічка, якийсь метр. Тобто отака от штука. Тут врізав на передній панелі три кнопки собі. У мене просто куча всяких оцих кнопок, оцеї всієї хрені є. От собі я так придумав з трьома кнопками. Так, і вольтметр з амперметром, щоб бачити, як іде зарядка, наскільки він заряджений і так далі. Можна першою кнопкою включити, виключити сам зарядку. Тобто можна відключати саме зарядне. І відключати сам акумулятор з роз'ємами. Ну, тут кнопка біля цього роз'єма, тут кнопка біля цього. Ну, так собі я так висверлив та й зробив. От, наприклад, запустимо ми цю всю систему. Підключили зарядочку. І в нас пішов вертітися наш кулер, тому що поставив сюди кулер, щоб охолоджувало що DC-DC, що самого блока живлення. Підключаємо акумулятор до зборки. От і бачимо, у нас 12,3 вольта. Споживання зараз 0,00. Тому що кулер я вже просто сюди не під'єднував. І він працює тільки коли зарядний блок буде під'єднаний в роботу. І можна вимкнути, наприклад, оцей роз'єм ще. Там один роз'єм буде під роутер, другий роз'єм там ще під щось. Отака от штука. Це все зараз якось проводки трохи нормально тут уложу, упакую. 15 акумуляторів по 2600 баночки. Я думаю, вистачить його на роутер з головою. Бо є зараз у мене поки стоїть збірка на отаких от 2170. Їх 9 штук. 3S, 3P зварив собі. І роутер дійсно працює там, блін, ну, зо 2 доби це точно. А так то далі просто як появляється світло, я ставлю на зарядку і все, там коло нього стоїть блок живлення лабораторний, наподобі отакого мій саморобний. Варю я ленту. Є лента в мене, що мідна, що нікельова. І отаким от зарядним пристроєм. Ну, точно не зарядним пристроєм, такий зварювальний в мене є апарат з товстими дротами. Отакі от накінечники. І зборочки ці я потихеньку собираю всім своїм друзям, знайомим, щось подібне.
А що? Що хто, як запитується? Ви що робите, чим ви питаєтеся, що ви, як ви виживаєте в даний момент? Пишіть коменти, поспілкуємося, кому то цікаво, кроме машин, щось таке.